Всім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні я вам розповім про трекер звичок, що це таке, як я його веду і чому це дуже крута штука для організації свого часу. Минулих два відео я присвятила тому, що розповіла про звички, які змінять ваше життя. Це були мої власні поради, те, що я сама тільки починаю робити, те, що я закинула, але хочу повернути. Одним словом, ті речі, які, здавалося, банальні, але допомагають дисципліні свого дня, плануванні. Все те, що я називала в минулих відео, це все дуже класно, але ці дії треба кудись поєднати. І куди ми їх поєднуємо? Звичайно, в трекер звичок. Трекер звичок – це така письмова організація ваших справ, де ви проставляєте, що ви зробили або не зробили за цей день. Його багато хто вже починає вести на комп'ютері або досі в письмовому варіанті. Зараз поділюся методами, якими користуюсь особисто я. Отже, трекер звичок я веду ще, не знаю, з 14 років, так, періодично, то починаю, то закидую, але це дуже класна штука, де ви розписуєте ваші справи, все бачите і так якось себе організовуєте, збираєте докупи. Раніше я вела трекер звичок письмово, в блокноті, сама все там розкреслювала, робила табличку. Мені було прикольно це писати від душі, від руки, <laughs> від душі теж, але від руки писати. В цьому році я перший раз роздрукувала трекер звичок. Приблизно так виглядає трекер. Тобто з однієї сторони ви записуєте свою звичку, з іншої сторони дати, де ви проставляєте плюсик, мінусик, що ви зробили, що ні. Тут, думаю, розібралися, тут зрозуміло. Тепер давайте поділюся порадами щодо ведення такої таблиці. По-перше, не ставити крестики. Так, ми ставимо галочки за ті дії, які зробили. Те, що ми не виконали, краще залишати просто пустий квадратик, кружечок. І це працює на рівні психології. Тобто, якщо ти бачиш крестик, то ти починаєш, якби я це не зробив, я поганий, я це не закінчив, якась іде негативна форма. Але якщо ти залишаєш пустим, тобто там немає нічого, нічого страшного, що ти цього не зробив. Це віконечко просто залишилося пусте. Це дуже допомагає тим людям, які дуже критичні до себе і прям хочуть, вимагають від себе кожного дня прямо це робити. Але це життя, воно буває різне. Я пишу в трекері спорт, але всі ми хворіємо там або болючі, критичні дні і так далі. І ставити крестик, ну це якось не дуже, тому краще в таких випадках залишати просто віконечко пустим. Друга порада – повісити трекер там, де ви його будете постійно бачити. Раніше я вела трекери в блокнотах, і я часто просто за них забувала. Вже забула, де лежить той блокнот, і що я в ньому взагалі записувала, що мені потрібно було зробити. Воно просто забувається, і це нормально, ми не можемо все тримати отут в себе в голові. Тому краще повісити його на видне місце. Якщо у вас є можливість, повісити прямо на робочим столом. Якщо такої можливості немає, наприклад, ви не хочете, щоб хтось бачив ваш трекер, це нормально, то повісьте його кудись, де будете бачити лише ви. Наприклад, я вішала якийсь час внутрішню дверцяту шафи, і коли я відкривала там взяти одяг, я така: о! І, до речі, покладіть, якщо це шафа, наприклад, покладіть туди ручку, і ви одразу будете там переодягатися в піжамку чи щось таке робити, і такі: о, ручка, о, трекер заповнила, тому що Дуже велика проблема з тим, що тупо забуваєш заповнювати. І потім в кінці місяця, коли робиш висновки, бачиш, що нічого не проставлено, і ти вже не розумієш, ти це не робив, чи робив, чи просто <laughs> забув. Тому краще не забувати, ввести це в звичку. Третя порада – зробити цей трекер гарним. Я, наприклад, людина-візуал, мені повинно, щоб все було гарно, і тоді якось приємніше і хочеться заповнювати цей трекер, робити його. Тому, якщо ви теж такі, то це може справді допомогти. Найголовніша порада – це не прискіпуватися до себе. Ви пишете цей трекер для себе, щоб не забувати робити якісь звички, щоб ці звички були в вашому житті, щоб ви їх виконували, щоб вони робили ваше життя кращим. Тому погодьтеся, дуже дивно, якщо ви їх не будете робити і будете себе за це корити. Казати: Боже, я знову не зробила трекер, Боже, я знову не відмітила, ось в мене вже купа пропущених клітинок. Ні і ще раз ні. Ми робимо цей трекер для себе, щоб покращувати своє життя. Тому, будь ласка, не коріть себе, якщо не зробили. А якщо ви не робите якусь справу дійсно довго, то подумайте, чи справді вам важлива ця звичка. Наприклад, я вела трекер один місяць, вела другий, а на третій я просто зрозуміла, що я половину справ не роблю. І в кінці місяці, коли я сідала підбивати підсумки, подумала, що так, напевно, я зроблю паузу. Просто щоб відслідкувати, чи справді він мені потрібен. Слідкуйте за собою. Неважливо, що я вам раджу робити трекер, що хтось із блогерів вам ще порадить його робити. Якщо вам це буде некомфортно, ви зрозумієте, що для вас це не працює, то не робіть, просто це нормально, послідкуйте за собою або зробіть паузу, як я. І зараз, коли пройшло 1,5 місяці, мені знову хочеться повернутися до трекера, я відчуваю, що зараз я готова знову записувати свої звички. Тому ви не повинні бути як всі, відслідковуйте свої реакції, відслідковуйте, що вам подобається, чи зручно вам так, чи ні. Ну і давайте про головне, що ж записувати в трекер. Знову ж таки, на моєму прикладі, я пробувала і записувати усе, дуже багато, там по 10 пунктів, і записувати мало, і записувати щось середнє. І що я можу сказати? Це проби. Особисто для вас я не знаю, який підійде метод. Я зрозуміла, що коли я записувала багато, то я записувала якусь таку дію, яку не потрібно робити кожного дня, або у мене не виходить робити її кожного дня. Коли я почала вести маленькі списочки, то там навпаки якось було мало всього, і я забувала щось виконати, те, чого б я дописала б, наприклад. Тому я десь знайшла для себе золоту серединку, записую ті справи, про які я дійсно забуваю. Наприклад, спочатку я писала догляд за шкірою, зараз я вже звикла робити цей догляд кожного дня. Тому мені вже немає сенсу записувати його знову.
Бо я і так звикла до цієї звички, вона нарешті стала частиною мого життя. Записуємо ті звички, які справді вам хочеться додати. Якщо ви не забуваєте пити вітаміни, то не пишіть це в трекер. Якщо ви забуваєте, то напишіть. Я думаю, логіка зрозуміла. Не бійтеся коригувати свій трекер. Це абсолютно нормально. Ви підлаштовуєте його під себе. Висновки в кінці кожного місяця. Як на мене, якось дивно вести трекер, не відслідковуючи. Завжди в кожній справі є аналіз. Ви маєте бачити, що справді вам допомагає, що ні, чи взагалі корисна для вас ця штука, чи ні. В кінці місяця я, наприклад, на іншому звороті трекера роблю записи і аналізую, чи справді якісно я це робила, чи я робила це для галочки. До речі, зараз обсудимо цю тему також. Як не ставити галочки заради галочки. Не знаю, як у вас, в мене була така проблема багато років. Ловила себе на думці, що я хочу зробити якусь дію, просто щоб поставити галочку. Це треш, так не можна. Ми робимо цей трекер, щоб додавати продуктивності та яскравості в своє життя, а не щоб підкормлювати отого перфекціоніста, який хоче, щоб все було проставлено ідеально по галочкам. Робити дії не заради галочки, а заради себе. Не обманюйте самі себе, ставте дійсно галочку тоді, коли ви це виконали. Або не ставте її, коли ви це не виконали. Проте, якщо ви виконали цю справу десь 50 на 50, то ставте галочку. Ви не повинні робити все ідеально. Зробити на трієчку краще, ніж зробити на 5, але себе корити, заставляти з чесністю і вдячністю. Отже, в цьому відео я поділилася з вами своїми порадами щодо ведення трекеру, саме письмового, але я також знаю, що багато людей люблять вести все це в ноутбуці, в телефоні. Напишіть якісь свої поради, чи допомагає вам трекер, чи ні. Якщо це відео було корисне, то, будь ласка, підтримайте лайком, напишіть коментар, бо я дуже стараюся, хочу вести канал, поки активність маленька, але я не здаюся і ділюся з вами корисною, я сподіваюся, для вас інформацією. Тому чекайте нових відео, підписуйтеся. З вами була Саша і всім пока! До речі, гномик теж робить трекер. В нього там стоїть лише одна задачка – стояти і посміхатися, але все ж таки, навіть він робить. А ти?